Отже, поїхали дивитися взагалі. В принципі, до цього ви працювали з окремими елементами. Якась змінна, вона займала певний об'єм пам'яті. Правильно? А тепер уявіть собі ситуацію, що ми беремо і таких змінних створюємо зразу певну кількість. І ми їх відразу нумеруємо. Причому нумеруємо їх, починаючи з нулю. Оце наші номери. І тут записали там 67, 75, мінус 2, 31 і так далі. От, в принципі, масив це є отакий набір змінних, тільки в чому особливість? Якщо змінна це в нас була буква, то масив це ця сама, як би сказати, змінна, але із номером елементу. Як записується? Записується таким образом: змінна, і потім в квадратних дужках номер. Зверніть увагу, дужки використовуються саме квадратні. Знову ж таки, оголошення відбувається аналогічно. Оголошення, тобто оголошення це так само, як ми змінні оголошуємо, тобто записуємо, заготовуємо пам'ять. Наприклад, int A6. Хтось хоче приєднатися. Владік. Int A6. Отаким чином ми задали, що масив А з 6 елементів, які є цілими числами.
Зрозуміла суть?
А, отак от тут, я понял.
Да.
Тобто, що таке. <clears throat> Ну, якщо ми до цього ми задавали, наприклад, int
Тут ні, тут получається до цього double 8, правильно? Оце масив.
Int, ну, оцей був, наприклад, оцей масив був. Оцей масив, да, це double 8. Але якщо ми зміну задавали таким чином, що там, наприклад, було B. Ну, таким чином, правильно ж? То єдине, на що я хочу звернути вашу увагу. Доводилося мені трошки працювати з різними компіляторами. Тобто з різним цим перекладачем уже мови програмування на машинний код. І багато компіляторів вимагають кожен масив об'являти в окремо. Тобто не можна 2-3 масиви, як 2-3 змінних об'явити. І масиви з змінними також не просять не путати. Тобто, знову ж таки, це не всі компілятори. Наприклад, той компілятор, який вбудований в Visual Studio, безпроблемно це приймав, по крайней мірі, в 20-ту, в 2020. Той безпроблемно приймав все в кучі, коли об'являлося. Але, наприклад, я використовував GCC компілятор. І, в принципі, більшість робіт я його використовую, коли працюю на комп'ютері. Ну, якщо не онлайновий, то в мене GCC стоїть на ноутбуці. То він вимагає масиви видавати по окремості, а не 2-3 масиви в кучу здати. Ну, він проти цього. Зрозуміла суть?
Так.
Короче, одну строчку не зліпиш.
А?
Ти ж одну строчку не зліпиш?
Ну, тобто, для того, щоб задати два масиви, треба дві строчки задати.
А, ну, понятно.
Ну, через кому просто нельзя записати А6, B, A6, B8 нельзя в нього треба A6, int A6, int B8. Ну, знову ж таки, особливість певних компіляторів. Тут уже йде не скільки особливість мови, це вже не скільки особливість мови, це особливість безпосередньо компілятора певного. Ну, для себе зробіть, що масив, так як він уже, зрозумійте, коли ми задавали букви, наприклад, int Там K, L, M. Ми скільки задали змінних?
3.
Три. А ось тут скільки ми задали змінних зразу?
За 6.
Тут зразу 6. Одною командою ми задаємо 6 змінних. Можливо, йому просто-напросто важко відразу заказати, скільки пам'яті, і її розподілити. І він робить це поетапно, пошагово. Не знаю причини, чого він так себе веде. Але така зустрічається ситуація. Так, добре, тепер що ми сьогодні маємо з вами з'ясувати? Ми з вами сьогодні зробимо буквально досить таки якусь простеньку програмку на те, щоб ми з вами сьогодні зробимо простеньку програмку, якою, в принципі, запитаємо значення масиву, а потім виведемо їх через пробіл. Ну, тобто, простенька задачка. Згодні? Тобто ми познайомимося, як дані в масив заносити, як дані з масива читати. Отже, оголосимо int 10 чисел хватить нам для зрозуміння?
Да, конечно.
Ну да.
Да. Дальше. Можна звертатися, можна задавати значення таким чином, наприклад, А нульове дорівнює там 5, А перше дорівнює 7, ну там можна задати таким чином значення. Але якщо у вас певна кількість значень, ну, як правило, наші задачі читають ці дані, правильно ж? Вони відкілясь їх беруть, а не готові значення занесені. Тому виникає питання, а як це можна дати, щоб воно читалося і кожного разу могло читати інші значення?
Может, це комфорт?
Для цього використовують якраз цикл for, совершенно верно. І якраз цикл for, його основне призначення ну, скажімо так, навіть я не сказав, що його основне призначення, але найчастіше його використовують якраз при переборі всіх елементів масиву або їх частини. Задається for.
Починаємо з нуля. Менше. У нас у случаї 10, правильно?
Да.
Ну да, у нас же 10 змін.
І ми читаємо А з номером І. Що цей кусочок робить? Давайте я відразу, мабуть, отак зроблю. Навіть не читаємо, а заповнюємо. Вивід масиву на екран відбувається також аналогічним циклом, тільки вже ж команда cout A і T. Я сказав, що буде три пробіла. Написав, значить. Пробуємо.
Да.
Да.
Давайте.
Давайте. 1, мінус 2, 5, мінус 7, 254, ну, 34, 87, 90, 103, мінус 45, Мінус 88. Дивіться, що відбулося.
Правильна робота.
А, що?
Правильна робота.
Ну, в принципі, правильно працює. Суть в чому? Як працює програма? Вона перебирає значення і перебирає, ну, числа від 0 до 10, тобто до 9 включно, менше 10, тобто до 9. Правильно ж?
Ну да.
Ну да, правильно.
І, так як наш, да, масив, нумерація в масиві починається з 10-го.
Від нуля.
І отут якраз вся ця ігра йде, що ми перебрали, ввели всі, а потім перебрали, вивели на екран. Чи є задачі на використання масивів простенькі і сложненькі у системі Cubit? Як ви думаєте?
Ще не знаю.
Ну, в принципі, Cubit, наш цей DOTS Cubit, призначена система якраз в першу чергу для навчання, для підтримки вивчення інформатики, програмування. Тому, звичайно, що є у нас тут 10 масив. Задачі у вас є три. Я вам зараз дав три задачки. Вони відмічені складністю дві зірочки. Чому? Ну, тому що це вже складність нелінійних або циклів. Тут вже треба. Масиви вважаються.
Та да, я друге зробити не можу.
Я теж там 9 балів в row transfer.
Це капець.
А я поки що ще не бачу, що там.
<clears throat> Ну, давайте по той. Дивіться, нам пояснюють, що масив — це проіндексований набір однотипних даних. Задано масив, що складається з 10 елементів. Елементи масиву пронумеровані цілими числами, що йдуть підряд. Перший елемент масиву має індекс F.
Стоп, а хіба це не перше?
Це перша.
А, ну, а ми друге кажемо. Чи ви хочете перше на примірі?
Ну так підождіть, починаємо ж з простішого.
А, ну ладно, хорошо.
Напишіть програму, яка виводить елемент з масиву з індексом K, або визначає, що елемента з таким масивом з індексом в масиві немає. Отут ми повинні розуміти, що в самому нашому масиві елементи починаються з нуля. Правильно?
Угу.
І А нульовий елемент, от дивимося за прикладу. А нульовий елемент 1, а 0 — це в нас елемент під номером А9. Чи як тут у нас? А що тут дві тройки? Це вони щось вступили.
Да, то що.
Це опечатка. От дві тройки — це опечатка, чуємо? Тут одна тройка должна бути.
А, я її даже не замітив.
Ну.
І сразу як це.
Ну, тобто в масиві елементи той, і треба вивести, скажімо так, а в житті номери елементів не завжди співпадають з елементами, яких зберігає комп'ютер. Тут треба просто перерахувати номер. Ось тут пояснення більш детально, як цей номер перераховувався. Ось воно як. Фактично, перший приклад, це вам совпадає, як воно храниться у пам'яті комп'ютера, що перший номер нульовий. А ось якщо там номер починаємо рахувати з мінус 10, для прикладу. По-друге, генерація масиву. Перше, mod. Що означає mod?
Остача деления.
Для тих, хто не бачив, mod і остаток не одно і те же.
А. Ну.
З одної сторони отак може бути, з другої сторони отак може бути. Тут, знову ж таки, давайте підходити з того, що задачі писалися не під. А якщо ми дивимося сугубо, як працює C++, то тут буде трошки хитріше. Особливо, от як вам на циферблаті показують якраз особливість. Але знову ж таки, це працює якраз, це якщо підходити з точки зору мови C++. C-Sharp, C++, в принципі, різниці немає, той компілятор основа та сама C. Якщо ж ми подивимося на загальний підхід, то, в принципі, mod в класичному варіанті, це ось записувалося ось таким варіантом, це, в принципі, є не що інше, як остача. Зрозуміли?
Ну да.
Фактично, що від вас просять в цій задачі? Обрахувати значення а ітого, але дивіться, в них перший елемент дорівнює х, але ми ж повинні здвинутися, бо в житті рахуємо ми 1, 2, 3, 4, 5, а програми і комп'ютер, і програмісти рахують з нуля. Тобто, фактично, ми питаємо, а нульовий елемент.
А, ну це я так і поняв. Не, у мене, от, допустим, коли я ввожу ці з прикладів, у мене виводить, в принципі, те саме. Ну стоїть запустити, то тести воно провалює. Кроме одного єдиного там. Чи якихось двох.
О, ну, в принципі, а тут ще ігра з порядком дій.
Вот именно. Може це в дужки взяти?
Отут Добав дужки між отут а і т мінус першим мод 10 возьми, ой, мод 100 возьми в дужки.
Ага.
Бо комп'ютер може спочатку виконувати множення, а потім остачу від ділення шукати. Попробуй.
А, ні, якщо я так роблю, у мене вже, ну, з першим прикладом, короче, неправильно получается, не совпада.
Ага, ну тут подивитися, можливо, десь якісь дужки треба щось взяти.
Ну, воно вроді, наприклад, совпада, но тести все одно провалює, не знаю.
Ну, давайте. Я зараз не ну, давай зайду в WinNT. Так.
Ага, там щось чуть-чуть, чуть-чуть.
Ну, трошки чуть-чуть не досчитує що-то.
Може, це з цими, там щось з флоутами, може, щось не так просто. Може таке бути.
Ну, попробую long-long додати ще до інтів.
А, хоча.
Бо якщо великі числа, воно може закрутити. Поняв по кругу?
Ну, я поняв, воно цей.
О, дивіться, тим більше воно восьмий, сьомий елемент не може.
Ну, ще попробую.
Бачиш, що восьмий или сьомий елемент ошибка. Воно даже пише, в якому елементі. Тобто перві 7 елементів посчитало правильно, восьмий неправильно. А тут перві 6 посчитало правильно, сьомий елемент неправильний.
Там лонг-лонги добавить, і буде 100%. Я добавив все 100 там.
Ну, отож, ситуація просто яким чином працює, коли працює математика? Коли от у вас йде 2 в 31 мінус 1 фактично, правильно ж потолок?
Ну да, там якщо цей, то воно там
Ну да.
Ну, або 2 на 10 дев'ятих, грубо говоря.
починає ісправляти їх.
Коли дійшло воно по кругу, то следующий елемент воно збрасує в 0 у вас. А не йде по дальше, у нього закончилося куди йти. Він опять починає заповняти її спочатку. Тобто крутитися по кругу, коли він не влазить. То просто не вистачає йому пам'яті.
О, да, все, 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 все.
То просто йому не хватило пам'яті, щоб сохранитись.
Добавило. Ну да. Воно там искажать начинає, бо там воно типа як в біти питається, так понимаю, записувати. По кругу починає записувати, типа.
Ну, воно не влазить, воно не влазить, воно починає здвигати, а при здвигі ж тіряються перві.
Ну, допустим, у нас от був там 1, 0, 0, 0, ми хочемо там щось добавити, я так понимаю, просто здвигається, а та одиничка, допустим, теряється, і воно міняється.
Да, так же происходит. Ну, тут масив
То 100 балів. Перемога.
в усіх трьох.
Не, не в трьох, последнюю ще не делал.
Значить, так, дивимося. Я там кинув якісь задачки для цього, але нам для тренування що потрібно? Давайте зробимо таким чином, що клас. Спробуйте потренуватися на наступних задачах. Я зараз їх напишу, ви попробуйте їх зробити, і ми їх тоді обсудимо буквально на коли в нас урок там йде. По розкладу завтра.
Так.
До завтра.
І ми завтра їх обсудимо. Значить, задачки, які я попрошу вас обсудити. Досить проста. Фактично одну задачу ми можемо зробити. Так, відкриваємо Дистосвіта. ДЗ2. Це буде коротке ДЗ буквально до завтра. Завтра вже урок ми його розберемо, того я його не даю далі. Даже ставлю до 8 ранку.
І суть завдання така буде. Скласти програму, кома, яка запитує перший елемент масиву з 10 цілих чисел, обчислює решту 9 елементів за закономірністю, що кожен наступний на 3 більший за попередній. Знайти суму всіх елементів, вивести масив і новим рядком суму.
А можете приклад якийсь додати, щоб, ну, там вхідні дані такі, а вивід такий? Так, от, як обично.
Тоді, так. Ну, наприклад, вхід. Вхідні дані. Давайте так. Наскільки я там казав? На 3?
Да.
Да.
На 3 більший. Так. Мінус 15, мінус 12, мінус 9, мінус 6, мінус 3, 0, 3, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ще 2, да?
Ну, дивіться.
Ага, все понятно.
В першому рядкові масив виводиться через пробіли. Один, два пробіли, тут уже, як би сказати, я можу поставити три пробіли, щоб лучше було видно. В даному случаї не вимагається від вас, ну, не система провіряє, система там вимагає там конкретно один пробіл там чи скільки. А другим рядком виводиться сума оцих елементів, тобто якщо ми їх всі додамо в кучу. <clears throat> Спробуйте зробити отаку простеньку програму. На базі оцієї нашої програми вона, в принципі, нам, як кажуть, є якась певна основа. Потрібно цю програму вам виводити? Ну, давайте я її заскріншочу. І так само до урока сюди підключаю. Як файл. Програма з уроку. Звертаюся відразу до всіх учнів. Спробуйте зробити. У вас два тепер домашніх завдання. Спробуйте зробити хоча б одне.
Окей.
Добре.